На громадських роботах я з псом. Чурчик! Ходи сюди. О, мій пес прибіг помагати, так. Без нього не працювати. О. Та ну давай, ти такий лайфхак. Тут, тут сильне багно. Як піде дощ, зразу земля просідає. Скільки тут вже каменю пішло. Гіпс я мав, там такі форми розбиті, білюються. Кераміка. Отут. От прямо є. Цегла. <coughs> Все влізає. Ну якби не важка техніка, того би не було, звичайно. Важка техніка вдавлює сильно. Ну, а ми чергову порцію привезли та й розсуваємо на громадських роботах.